А зараз поговоримо про 4 міфи спалювання трави. Міф номер 1. Небезпека для здоров'я перебільшена. 90 років тому всі спалювали траву, тому і досі всі так роблять. Майже сотню років тому стільки не спалювали. Органіку використовували у тваринстві або компостували. 90 років тому не було стільки пластики та хімії, яка шкодить нашому здоров'ю.
Міф номер 2. Випалювання трави є корисним для землі. Насправді воно знищує все живе і знищує родючий шар ґрунту.
Міф номер 3. Якщо я навесні встигну спалити всю траву, то знищу всіх шкідників. Птахи та звірі встигнуть втікти. Але насправді через випалювання трави гинуть всі живі істоти, які живуть на поверхні ґрунту та в траві.
Міф 4. Все одно підпалять. Краще я це зроблю перший. Я ж проконтролюю. Але насправді спалювання сухої рослинності часто призводить до великомасштабних пожеж, які ніхто не контролює. Тепер ми розвіяли 4 міфи. Ви знаєте, що це все неправда. Тому не підпалюйте суху рослинність.